Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Це різко змінить ваше життя. Думайте про себе, а я думаю про вас. Сонечки, давайте мою руку телеграм. Там крутий контент, щось до вас поспішає. Ну, нарешті, десятка чаш. У попередньому відео була десятка пентаклів, подивіться його, хто не бачив. Це стабільне надійне життя, брак, а тут десятка чаш. Ваше життя різко змінить, що таки ваше життя прийде чоловік, який буде кохати вас так, як ви того хочете. Можливо, це новий чоловік, а у когось це ваш чоловік зміниться. Зараз ми подивимось. І так, думайте про себе. Феєчки, знижки на амулети закінчилися, але ви прохаєте все, тому зараз знижка тільки на амулет, на особисте життя. Добирайтесь в групу Телеграм, читайте контент, там дуже багато відгуків. І так, що різко змінить ваше життя. Е, зараз я подивлюся те, що я продумала. Так, тут, тут до вас іде якийсь чоловік, якийсь раніше дуже багато зробив вам мечових ударів. Тобто людина була незріла, людина була не впевнена в собі, людина була дуже емоційно нестабільна і тому наносила вам постійно удари тим, що йому не подобається, своїми е- приказками, розказками і взагалі тим, як вона взаємодіяла з вами. І таким чином у вас не було щастя з ним в коханні. Так, і що тепер? І тепер аркан дурак. У вас починається нова веха життя. А з ким нова веха починається? З королем Пентаклів. І не питайте, це ваш колишній, це, чи це новий, бо у всіх буде по-різному, вас багато. Головне, що це король Пентаклів. В будь-якому разі це чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який знає, як кохати жінку, і це язик, мова кохання, це стабільність і надійність. Король Пентаклів вважається тим чоловіком, який завжди дає опору жінці. Класно, і він готовий одружитися, він готовий взяти на себе відповідальність. І аркан сила, він дуже сильний, до речі, цей чоловік. Він вміє керувати собою, що дуже важливо. Ви бачите, лев, це говорить про те, що всередині нас, кожного, вас, мене і чоловіків, живе, м, живуть тваринні інстинкти. І наша мета в цьому житті – вміти їх підкорювати. Так він ось він вміє. Зараз ситуація висить, кажуть, нікуди не рухається, можливо, ви його знаєте. Так, людина проходить трансформацію, заробляє гроші. Імператор, чекайте, до вас, де не просто король Пентаклів, а імператор.